Всім великий і теплий привіт! Я, якщо чесно, в шоці, що ми все-таки з вами зустрілися. Пройшло всього-навсього п'ять місяців. Я загнала себе в дуже глибоку і в дуже чорну е, яму емоційну. І, мабуть, що півтора місяці тому я активно почала звідти вилазити, тому що в мене е, дитина, дівчата знають, <laughs> хто вже давно зі мною. І, звичайно, чоловік, який залишився в Україні. Тому я маю бути в тонусі, я маю бути якось далі жити. І вирішила я продовжувати свій канал вести для того, щоб хоч трохи підняти настрій і вам, і себе активно витягати з тої ями, як вже я сказала. Так, вже майже п'ять місяців е, в нас в нашій прекрасній країні йде повномасштабна, страшна, люта війна. Е, тому, звичайно, я розумію, всім зараз не до сміху і, можливо, не до моїх розпродажів шмоток і <laughs> так далі. Але, чесно, якщо після цих двадцяти-двадцяти п'яти хвилин, які я у вас займу, і ви якось хтось посміхнеться, чи хтось трошки відволічеться від того страху і суму, який зараз ми з вами, ті страшні часи, які ми з вами переживаємо, я буду щаслива. Тому, будь ласка, давайте разом підтримувати одне одного і будемо якось намагатися жити далі і дивитися на всі боки з широко розплющеними очима і вірити в краще, вірити в перемогу. Я сподіваюся, що я хоч, хоч трохи <laughs> зможу вас розвеселити, і ми почнемо знову з вами спілкуватися, спілкуватися на позитивній, обов'язково позитивній ноті. Очень быстро хочу сказать для своих подписчиц из Казахстана и Узбекистана, которые поддерживали меня и сообщениями, и моральными наставлениями, переживали, куда я пропала, как я, как моя семья. Спасибо вам огромное, девочки, я очень это ценю, и я надеюсь, что мы продолжим нашу дружбу, что вы останетесь со мной, и дальше мы будем общаться с вами на, <laughs> на невербальном языке моды. Сьогодні я вас вітаю в... Я навіть не знаю, я вже тут п'ять місяців в чарівному, в непередбачуваному, в шокуючому навіть місті Афіни. Я, якщо чесно, хожу і тут, ну, перші, мабуть, два місяці я ходила як стара бабка і казала, а ось в Києві, а ось у нас в Києві.
<laughs> Це було на, на, насправді дуже, да, дуже смішно, і я сама себе дивувала, тому що, ну, мабуть, що я настільки сумую за нашим чудовим місцем, містом, але у Афін в них така нереальна енергетика. Зараз я хочу перейти до найголовнішої частини мого, мого цього довгого спічу, вибачте, але я насправді я хвилююся, тому що п'ять місяців я мовчала, я не спілкувалася з вами, тому, вибачте, трошки потрібно потерпіти. Я вас закликаю, будь ласка, якщо вам сподобається те, що сьогодні ви побачите, ви, звичайно, напишіть мені про це, мені буде дуже приємно, але найбільш приємно мені буде, якщо ви перейдете по тим силочкам, які будуть представлені знизу, і п'ять гривень, десять гривень, сто, це неважливо, три євро, два долари, і допоможете моїй армії З С У, підтримаєте і мене, і мою прекрасну, чудову країну. Все, я договорила, ходімо, подивимося і знайдемо неперевершені діаманти в розпродажі Зари. Ну що, любі мої, дійшли, добралися, ось він, скарб, <laughs> афінський скарб. А чим відрізняється кардинально розпродаж в, наприклад, Зарі чи Манго, де, де завгодно, в Європі, чим, наприклад, в Україні? Тут насправді розпродаж. Якщо, наприклад, я взяла перше попавшеся, так, звичайно, топ, і якщо він коштував майже двадцять три євро, то зараз він коштує десять. Тут, звичайно, потрібно попотіти ще <laughs> більш напружено, ніж, наприклад, я це робила в Києві, тому що, щоб щось знайти, то треба прямо ритися в ці шмотки, залазити з головою і пірнати. О, яка кофта. Ось, кофта також десять євро, а, а коштувала на секундочку тридцять. Тому, в принципі, якщо запастися терпінням і прям поставити собі ціль знайти щось цікавеньке, то ви можете знайти щось і цікавеньке, і з непоганим, наприклад, принтом зеленої корови за, за десять євро. Тут, мабуть, а, <laughs> для дурачків називається Настюшка, привіт, це для тебе. Це по десять євро, оця куча, будь ласка, насолоджуйся. Ну диво, ну диво.
В нашому з вами випадку, якби ця голуба муфта була на жовтому светрі, як тут кажуть, поліорео. Дуже гарно. Далі, що в нас тут? Ціла купа брюк, це про поліорео. Я тут вже п'ять місяців і вивчила, мабуть, що від сили п'ять слів. А, да. І теж немало важливо, що тут і привіт, і пока, ясас – це одне й те ж саме слово. Тому так, мої п'ять слів завжди зі мною. Що це таке цікаве? А, застібнули просто. Боже, тут бідні дівчата, мабуть, консультанти так вже запарилися з тою розпродажею, що навіть вже застібають. Який я прикольний витягла. Ось, будь ласка, на хвилиночку. сорок шість євро було і стало шістнадцять. Ну, супер, супер. шістнадцять, боже. З нашим курсом, якщо чесно, я зараз навіть не скажу, скільки це в гривні. Дуже поліорео. М? <laughs> У мене тут з'явилася чудова подруга. <laughs> Лідуся, привіт тобі. І це наш з нею прикол. Дуже поліорео. <laughs> Так, дуже гарно. Склад. Мені цікаво склад. Ні, ну шістнадцять євро. шістнадцять є. Так, шістнадцять євро. Склад – це важливий момент. Ал-, алдотон, котон вісімдесят сім відсотків. Дівчата, бомба. Я е, знаю, що е, зараз працює дуже багато байерів. Якщо ви не знаєте, яких, напишіть мені, я вам обов'язково чи напишу в Директ, чи в, е, відповім на коментар. Я вам скину чудову дівчинку Тетянку. Вона мені е, вже, мабуть, що років зо три ми з нею співпрацюємо на кшталт Зари. Тому в неї можна замовляти і не боятися те, що зараз, на жаль, Зара в нас зачинена. Жакети. Я дуже люблю жакети купувати на розпродажі. Ось, наприклад, мені сподобався, я вже подивилася, що тут є в складі п'ятдесят відсотків льону, а п'ятдесят відсотків катону, це супер, на літо накинути і дуже гарний колір. Не знаю, передасться він чи ні. Він і не лимонний, він і не горчичний, щось таке середнячок такий. Класний, класний жакет. Мені подобається. Зараз, звичайно, дуже полюбився нам колір малиновий. Його багато, я бачу в Зарі, але з ним потрібно бути Я вважаю, що потрібно з ним бути дуже обережним, тому що цей малиновий, він такий може бути... М- з відтінками потрібно бути дуже обережною, тому що не всі, бачите, скільки тут ось відтінок, вони можуть трошки загрувати, загравати з too much, too much, дуже, наприклад, яскравий, або він може, ну так, трохи по, по дешево виглядати. Чого, звичайно, не скажеш про білий колір. Білий колір – це завжди наречена, це, це завжди гарно. Мені подобається, наприклад, цей жакет. Так, я би змінила пуговки, гудзики. Господи Боже. Такий він айворі. Це якщо наречені, <laughs> якщо хтось є, знають, що таке колір айворі. Так, окей, ем, я б можу дуже довго говорити і багато що показувати, тому що тут, я не знаю, скільки, мабуть, поверхів шість з цим шматтям. Давайте міряти. Я йшла, йшла і вирішила, що я говорити більше не буду. Все, досить. Але я не можу. <laughs> В мене є, ну так, він не дуже схожий, звичайно, тому що в мене жилет під пояс, але щось схоже. І куплено також чи в Зарі, чи в Манго. Але, дівчата, це настільки універсальна річ, це зараз нова колекція. Коштує цей жилет поки що сорок євро. Але якщо буде розпродаж, чи навіть зараз, придивіться до нього, під що завгодно, і під брюки, і під юбку, і під шорти. Господи, варіантів маса, це така універсальна річ. Я дуже люблю на розпродажах купувати саме універсальні речі, які потім не так, що сім євро, все, я беру, я не можу, тому що сім євро, все, неважно, що я там спалю через дві неділі його, і воно буде просто хламитися. Ні, давайте також на шопінг в <laughs> період розпродажу підходити з розумом. І також я знайшла те, що я казала, що іноді на розпродажах з'являються такі цікаві речі, які ти не бачив протягом, протягом року. І ця сукня не виключення. Я не знаю, чи влізу я в неї, тому що так на перший погляд вона, ну, така прям дуже вузенька, на худеньких, я думаю. Але зараз кроше не, нереально, ні, нереально, я не знаю. Так, коротше, кроше зараз дуже в моді. І я люблю, я люблю, я вже казала, коли була в шоурумі Катімо, якщо ви дивилися мій а, огляд, я обожнюю кроше за те, що воно мені нагадує, ну подивіться, яка, яка, вообще, яка краса, воно мені нагадує ті солодкі часи, коли все було добре, коли я була в безпеці з бабусею. Моя прабабуся плела такі чудові всякі штуки. <laughs> Я хочу додому.
Ух, все, ми з вами справилися, обійшли всю цю здоровенну Зару, перерили всі кучі, там, де і по шість, і по сім євро. Е, я сподіваюся, що ви щось для себе вичленили з цього всього, з моїх образів, що вони вийшли актуальними і цікавими для вас, що ви отримали перш за все задоволення, і я змогла трохи вас відволікти від <laughs> ситуації, в якої, в якій ми вже ось як п'ять місяців е, з вами перебуваємо. Любі мої дівчата, давайте підтримувати одна одну. Пишіть мені обов'язково в коментарях, чи сподобалося, що сподобалося, як ви взагалі. Я сподіваюся, <laughs> чесно, від щирого серця, я сподіваюся, що ви всі в безпеці, ваші діточки, ваші чоловіки, ви, <laughs> господи, я говорю, і в мене мороз по шкірі. Я сподіваюся, що це все скоро закінчиться. Давайте всі згуртуємося і будемо допомагати армії З С У і підтримувати одна одну. Я ще придумала таку класну штуку, якщо вдруг ви десь ходите в, в Зарі, будь-де, мені зовсім не важливо, і ви не можете вирішити, ви стоїте в примірочній, і ви не знаєте, чи ці брюки, чи цей купальник класно на вас, на вас сидить, чи вам підійде більше е, синій колір, чи помаранчевий. Пиш-, пишіть мені в Директ, я з задоволенням вам допоможу. Безкоштовно, звичайно. Таким чином я хочу вас підтримати і дати вам стильну пораду, якщо, звісно, вона наразі вам актуальна. Тож, до зустрічі! З вами була Анастасія Комаровська, і ми говоримо тут про стиль, моду, шопінг та трошки про війну. На жаль.